Присвячено українському воїну, захиснику АТО, замученому в полоні Ігорю Брановицькому. Вірш написаний двадцять другого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Плачуть янголи знов через мене, а у грудях пече та болить, наче чути слова «моя нене», наче бачу останню мить. Зуби зціпивши, стогін рве тишу, забери, лише Бога просив, хай я землю скоріше полишу, бо терпіти немає вже сил. І не в змозі нічого змінити, кров'ю сил крила свої замочив, падає янгол від болю звільнити, перед ним на коліна без сил. Плаче янгол, земля всиротіла, то з народження доля така, щоби потім нам з неба світила, наче зірка душа вояка.